Та. Я знаю, що всі, кому не лінь, вже сказали про Барбі. А я що? Якийсь унікальний, маю індивідуальні особливості і мене звати не Кефірний? Ну, звати й дійсно не Кефірний, батьки все ж мали смак на імена. Але огляд зроблю. Барбі – це цьогорічний бум кіноіндустрії, який продався трошки менше, ніж на 1,5 мільярди доларів і окупив себе майже в 10 разів. Успішний комерційний продукт, круте доповнення до колекції режисерки Грети Гервіг і те, що нагадало усім за існування ляльок Барбі. Можливо, я, звісно, помиляюсь та ляльками не зовсім цікавлюсь, але до показу фільму я навіть не пам'ятаю, коли востаннє чув щонебудь про Барбі. Довкола фільму витають абсолютно різні думки, і не хотілося б ділити людей на групи, але більшості жінок фільм зайшов, а от багатьом чоловікам навпаки. Заходячи наперед, я досі не можу чітко сформувати своє ставлення до фільму, певно, щось між окей і не окей. Стрічка виходила одночасно з Оппенгеймером, і очевидно, що робота Крістофера Нолана зацікавила мене набагато більше, особливо як привід сходити в кіно. В мене було дві спроби сходити на історію створення ядерної бімби, але через сусідів русопітеків ні один з них не увінчався успіхом. Тож нагадую, не забувайте донатити на ЗСУ. І як би я не любив Госліка та Марго Роббі, Барбі я все ж залишив на потім, десь ввечері глянути на стрімінгу, коли шум трошки стихне і я не буду топити свої враження серед сотні різних відгуків. Варто зауважити, що у відео я висвітлюю свою особисту думку, яка не має на меті когось образити. Жінок люблю, але не хтиво, чоловіків також, але хтиво. Хоч фільм і зовсім свіжий, але давайте пройдемося і згадаємо основний сюжет. Стереотипна Барбі у виконанні Марго Роббі та інші Барбі живуть у Барбіленді, утопічному матріархальному суспільстві, де всі жінки, що є різними випусками культової ляльки Барбі, впевнені в собі, самодостатні та успішні. Усі важливі посади займають Барбі, тобто політики, юристки, лікарки, все це Барбі. А ось їхні напарники Кени проводять дні на пляжі та розважають тих самих Барбі. Пляжний Кен у виконанні Гослінга за замовчуванням є партнером стереотипної Барбі. Він щасливий лише тоді, коли він поряд із Барбі, тому він прагне зближення. Проте головна героїня не зовсім зацікавлена у його увазі і відмовляє йому на користь незалежності та жіночої дружби. Зав'язка сюжету полягає в тому, що під час чергової танцювальної вечірки Барбі раптово охоплює нетипова для ляльки думка про власну смертність. Вже наступного дня вона виявляє, що більше не може виконувати свою звичну рутину. Її стопи стали пласкими і в неї з'явився целюліт, що по міркам Барбіленду є огидним, оскільки йде всупереч ідеальному. Тож головна героїня приходить до вигнанки Барбіленду, дивної Барбі. Дивна вона через те, що дитина, яка нею гралася, була досить творча, любила і зачіски поробити, і помалювати, і десь хотіла бути гімнасткою, певно. Так от, дивна Барбі каже їй, щоб вилікувати поломки, стереотипній Барбі необхідно вирушити в реальний світ та знайти ту, хто грається з нею, чиї переживання впливають на Барбі, себто її змінюють. По дорозі в реальний світ Барбі знаходить Кена, який сховався в її кабріолеті, але все ж дозволяє йому приєднатися до подорожі у реальний світ. Прибувши, Барбі стикається з нібито майже абсолютним патріархатом та дивним ставленням до жінок, тобто сексуальною об'єктивацією на кожному кроці.
Нас знайомлять з керівництвом Mattel, компанією, що виробляє ляльки Барбі. Усе керівництво складають чоловіки, котрі і виглядають, і поводять себе досить комічно. Але попри це зацікавлені закинути головну героїню у коробку і якомога швидше повернути все на свої місця. Також Барбі знаходить свою власницю підлітку Сашу, яка несподівано критикує її за заохочення нереалістичних стандартів краси. Потім виявляється, що Глорія, співробітниця Mattel і мати злісної дівчинки, а не сама Саша, є каталізатором екзистенційної кризи нашої Барбі. Глорія почала гратися з лялькою Саші, переживаючи власну кризу ідентичності. Тож у суміші цих подій Глорія та Саша таки рятують Барбі від генерального директора Mattel та його підлеглих. І вже втрьох вирушають до Барбіленду. Тим часом Кен дізнається про патріархат, який панує в реальному світі, і вперше відчуває себе важливим і привілейованим. Але, на щастя, у реальному світі, окрім того, щоб бути чоловіком, треба все ж мати навички та освіту, щоб мати роботу і якийсь статус. Певно що. Але от в Барбіленді йому освіта навряд знадобиться, тож, повернувшись, він підбурює інших Кенів захопити владу і підкорити усіх Барбі. А також захоплює будинок Барбі, перетворивши його на мачо хлопчачу кайфо хату з напоями, які підносять чоловікам Барбі, та культом коней. Звідки ті коні взялися, я так до кінця і не зрозумів. Ну таке. Пізніше прибувають стереотипна Барбі, Глорія та Саша. Головна героїня намагається переконати Кена та інших Барбі повернутися до порядку, але отримує лише відмову. Проте Глорія надихає нашу Барбі промовою про гендерну нерівність та абсурдність стандартів, нав'язаних жінкам. Пізніше нашому тріо з списаними Барбі вдається відкрити цією промовою очі іншим, об'єднати усіх разом і завдяки деяким маніпуляціям таки звільнитися від патріархату. Дуже смішно, що це така собі жіноча хитрість на фоні того, як чоловіки маскулінно один одного лупцюють. В підсумку Кен та Барбі вибачаються одне перед одним і визнають свої помилки. Кен скаржиться, що без Барбі у нього немає особистості чи мети, на що Барбі пропонує йому шукати автономну ідентичність власного себе. Барбі ще не впевнена у власній цілі та особистості, але вже має бажання покинути Барбіленд. Вона зустрічається з духом винахідниці Барбі, співзасновниці компанії Mattel Рут Хендлер, яка пояснює, що історія Барбі не має кінця, а от історія головної героїні постійно розвивається та перевершує написану авторкою. Після цього Барбі вирішує стати людиною і повернутися в реальний світ. У фіналі Глорія, її чоловік і Саша везуть Барбі, а вже тепер Барбару Гендлер, на перший у її житті гінекологічний огляд. Це якщо коротко і без деталей. Насправді фільм має купу наративів, починаючи за телегу про корпоратів, що мають гроші і цим обмежують свободу звичайного суспільства.
Гроші не дають владу, і корпорації не мають права обмежувати нас.
Їх комічний образ на екрані, як натовпу незграбних чоловіків з подвійними стандартами та стадним інстинктом. І я, звісно, нічого проти не маю та розумію, що це фільм про Барбі, але якщо вже бути чесним, люди, які щодобово заробляють мільйони, а можливо навіть мільярди, скоріш за все, так не виглядають, в незалежності від їх статі. Про відсутність хоч якогось адекватного представника чоловічої статі, певно, й казати годі. Але про це потім, тут трошки складніше, ніж здається, і можливо це навіть виправдано. Також у фільмі, очевидно, присутня гіперболізація, аби було легше відзеркалити реальний світ та світ ляльок. Коли Кен змінює стан речей у Барбіленді, можна побачити швидкоплинність трендів у реальному світі. Звісно, що піднімається тема завищених та нав'язаних стандартів до жінок, а із цього в свою чергу випливає тема власної повноцінності. Проте багато хто скаже мені, що фільм про жінок, для жінок і від жінки. І навіть виходячи з того, що я казав раніше, вже можна припустити, що фільм не тільки про жінок. В залежності від того, як його сприймати, не тільки для жінок, але так від жінки. Питання є? І взагалі, що це за прикол ділити речі на він-вона, стереотипні ви виродки? Потім не треба казати, що чоловіки і жінки з різних світів. Але якщо це вже так принципово, то давайте для початку розберемося, для кого фільм та яка в нього цільова аудиторія. Але перед тим нагадую, що в мене є Discord та телеграм-канал. Рекомендую підписатися на обидва або хоча б телеграм, аби дізнаватися про нові відео одним з перших. А якщо ви вже донатили на ЗСУ і маєте вільні кошти у кишенях, то я завжди радий новим спонсорам на BuyMeCoffee та мотиваторам на донаторах. Особлива пошана і подяка пану Юрі. Оскільки я все ж чоловік, так вже склалося, і не можу претендувати казати за жіночу аудиторію, то пропоную послухати мою гарну знайому, з якою я б з радістю повалявся у сечі Твіттера, навіть якщо не доведеться.
Загальне враження про Барбі в мене нейтрально негативне, і на це є кілька причин. По-перше, це очікування. Я рідко їх наперед формую, бо сама по собі є людиною оптимістичною і боюсь розчаруватись. Але стрічка Барбі дійсно має казковий каст. Марго Роббі, Райан Гослінг, Емма Макі, режисеркою є Грета Гервіг, у якої були достатньо непогані роботи. До того ж, фільм позиціонував себе як феміністичний маніфест. Тобто певні очікування таки склалися, а саме ймовірність, що фільм підійматиме гострі жіночі проблеми за допомогою образу всесвітнього масштабу. Вже зараз це прозвучить смішно, але такий собі бійцівський клуб для жінок.
Ми одна людина.
Так і є. Цілий час при перегляді в мене в голові було одне питання. Для кого це? Для радикальних феміністок? Вони його свистають через ігнорування більш важливих жіночих проблем. Для поміркованих феміністок? Так їм це не потрібно. Вони усе це і так знають. Ще й теж ноту протесту випишуть, бо фільм літає з крайнощі в крайнощі. Для пересічної середньостатистичної жінки? Вона чудово знає, що може бути і президенткою, і фізиком, і будь-ким іншим. Тут хіба похіхікати. Для жінок із внутрішньою мізогінією?
Вони не зрозуміють і абстрагуватимуться зі словами «Я не така, як ці блондинки на екрані». Ага, не забуваємо про стигматизацію білявок. Для жінок, які і так не бачать проблем гендерних ролей, бо не виходять із шор, так вони теж освистають і скажуть, що це жінки самі собі біди наробили. Для дівчинки-підлітка, якій потрібно дати собі волю бути більш фемінною та водночас бачити, що вона може стати ким завгодно. Тоді це застарілий неактуальний формат, бо вона перетягуватиме один з вищевказаних типажів поведінки, залежно від контенту, який споживає, і, звісно, що від виховання, лише гучніше та не завжди усвідомлено копіюючи поведінку.
Для чоловіка, який розуміє загальносуспільні проблеми, теж навряд. Для нього, скоріш за все, образ Кена буде трохи паскудним, можливо, навіть неприємним. Для мізогіна тут якби взагалі повз, скоріш за все, він просто погегає і викакне, що тупим бабам не вистачає міцної чоловічої руки, або якийсь подібний сумнівний висер.
І ось єдині, хто справді може це оцінити, це шалено активні профеміністи, які на своїй шкурі жіночі проблеми не відчували і вважатимуть фільм віддзеркаленням світу.
Що з цього випливає? Питання, на кого це розраховано, з якого постає інше, яка основна ідея та посил у суміші усього того, що ми побачили.
Знову ж таки, чому я так душню і не хочу сприймати Барбі як простенький легенький комедійний мюзикл? Бо він ним А. Не є, Б. Не хотів бути і В. На мою думку, має велетенський втрачений потенціал.
А тепер перейдемо до таких деталей, які теж варто пояснити і зазначити. Неактуальність. Фільм підіймає зажовані і перетравлені меседжі, віра в себе, відкриті горизонти і дисонанс ігор та реальності. І ці теми є вічними і досі актуальними, але їхня інтерпретація та висвітлення застрягло в минулому десятилітті та втратило зоряний час. Якби цей фільм вийшов хоч 5 років тому, ситуація була б значно інша. А тут він просто намагався наздогнати давно відлетівши літак. Що роблю і я зараз разом з цим оглядом.
Проблема головної героїні. Барбі не є рольовою моделлю. Вона не є головною героїнею, з якою хочеться себе асоціювати чи брати приклад, що суперечить ідеї підлітково-молодіжної вікової категорії. Барбі – це героїня, за якою треба стежити та фіксувати її ріст. Із класичної модельки в живу жінку. І це непоганий прийом, але він працює на старшому глядачеві, для якого заклали занадто поверхневі та давно пережовані ідеї. А подібні інструменти мають закинути глядача у роздуми, причому не випадковими діалогами чи монологами, а дією на екрані. І останнє, та не менш важливе, це крайнощі. Це штука, яка мене просто рознесла, і я розумію, чому багатьом не сподобався фільм. Замість того, аби закинути ідею рівноправ'я соціуму, яка, нагадаю, не є ідеєю фемінізму чи маскулізму, фільм показує прекрасний світ під керівництвом жінок і жахливий та жорстокий світ чоловіків, де другий руйнує перший, через що перший засновує підпілля і перемагає. Причому, що мене найбільше вкурвило, жінки перемагають споконвічною жіночою хитрістю, поки чоловіки коліно один одного лупцюють. І до чого це веде? Чоловіки у Барбі – це взагалі повний сюр і тихий жах. Пустоголові хлопчики на побігеньках. Чистої води реверс стереотипів.
Але варто спробувати відійти від менш очевидного, на перший погляд, і подивитися на фільм з іншого кута. Барбіленд повною мірою може бути антиутопією, рівності як такої там не існує не тільки для Кенів, а й для Барбі. Не випадково ми маємо Барбі вигнанок і будь-яке відходження від норми, себто навіть целюліт, викликає у Барбі жах. Якщо так подумати, то можливо режисерка хотіла поміняти усе місцями, і в Барбі-ленді Барбі представляють чоловіків реального світу, а Кени – жінок. Той самий реверс, про який була мова пару речень тому. Але це не змінює факт того, що стандарти до Барбі досі залишаються патріархальними. Пізніше Кен влаштовує революцію, але нічого не змінюючи. Пригнічені міняються місцями з пригнічувачами, але по факту це досі антиутопія. По суті, феміністична революція, але навпаки. Барбі за допомогою Саші та Глорії, які представляють жінок, намагаються повернути владу і роблять це символічно, за допомогою жіночих маніпуляцій, та розв'язують війну між Кенами. Нюанс полягає у тому, що реальні жінки, розповідаючи свій план, зовсім не приховують задоволення від того, що готують Кенам.
І коли вони будуть на вершині щастя, думаючи, що вам насправді подобається ця пісня, ви заберете в них усе.
І так, питання. Як називають персонажів, які прагнуть повернути деспотичний режим, не цураючись ніяких брудних методів, ще й навіть раді тому, що завдають болю? Правильно, злодії. Важливо зазначити, що хоча лялька Кена і продається навіть краще за Барбі, проте керівництво Меттел, ті самі антагоністи історії, все одно прагнуть повернути все як було. Проведіть паралель між першим та другим, стане зрозуміло, що Барбі мало чим відрізняється від злодіїв, вони ними є. З цього випливає, що у фільмі нібито лише для жінок та про жінок жінки виявляються злодіями. Аж смішно. Навіть подейкують, що улюблена пісня Кенів «Push» від Matchbox 20 насправді розповідає про жінку-аб'юзера за мотивами реальних подій. Якщо так подумати, одна з головних тем – це те, що жінки насправді ненавидять жінок. Це можна побачити через призму та побут Кенів, стосунки Саші та Глорії та відношення дівчинки до стереотипної Барбі на початку. Дивне бачення чоловіків у фільмі і відсутність хоч якогось адекватного представника чоловічої статі завжди можна закрити тим, що ми бачимо реальний світ від особи стереотипної Барбі та стереотипного Кена. Ну і звісно, тема усвідомлення власного я. На початку Кени були аксесуаром і в них нічого не було, ні матеріального, ні амбіцій. Їх не цікавило нічого, окрім бажання бути з Барбі. Вони не хотіли розширення прав, влади або ж бути кимось окрім хлопця Барбі. І кожен у цьому суспільстві був сам за себе. В кінці історії вони об'єдналися, у них з'явилися амбіції. Найголовніше, що Кени усвідомили, це своє повноцінне існування і без Барбі. Звісно, прав їм все одно ніхто не дав, але якщо до самоідентифікації вони таки прийшли, значить і прав доможуться, якщо захочуть.
<coughs> Хоча не факт, і як на мене, можна було зробити цей момент набагато крутіше. Якщо казати за головну героїню, то вона на початку фільму водночас має усе і нічого. Будинок, машина, вечірки, дівочі вечори, але ніяких амбіцій. Коли на неї звалюються проблеми через зовнішні обставини, тоді й з'являється бажання повернути все як було. Але тут також є проблема, вона ніколи не приймала рішень. Коли проблем стає все більше, вона взагалі здається, буквально зариваючись обличчям у пісок. І тільки у діалозі з Кеном, де вона пропонує йому дізнатися, хто він, Барбі теж усвідомлює це питання і для себе. Настає непогане таке прозріння. Вона приймає перше своє рішення стати жінкою в реальному світі. У тому самому світі з абсолютним патріархатом, де чоловіки замість звичних вітань б'ють жінок по сраці. І в останній сцені вона почуває себе ніби окей, ніхто її не об'єктивізує та не кидає хтивих коментарів. Чи то через те, що це не пляж, чи то через черговий контраст від режисерки, де ми бачимо ситуацію не від погляду стереотипної Барбі, а вже Барбари Гендлер. Знову ж таки, режисерка-сценаристка підбиває усвідомлення себе як людини під фізичні рамки. Буквально. Це вау! Як вже було сказано у цьому відео, і напевно не один раз, головний посил стрічки не є чимось новим. Але якщо розділити його на підтеми, то звучить досить таки непогано. Одна з головних тем висвітлює проблему зі страхом змін. Фінальний діалог дає зрозуміти, що всі ці патріархати, матріархати та ляльки Барбі вигадуються, щоб цей страх компенсувати. І от наша Барбі вже й не боїться. Аби бути собою, тобі не потрібен партнер, крута кар'єра або сім'я. Ти можеш їх хотіти, а можеш не хотіти. Будь-який варіант є нормальним. Тому наприкінці головна героїня йде зовсім не на роботу або побачення, як може здатися на початку сцени. Ну і очевидно, що реальний світ складніший за ляльковий, складніший за конструкти типу патріархату, матріархату або умовного Барбіленду. Можливо, через це Кенів і не зробили рівними, бо у реальному світі існують проблеми, які все ж потрібно вирішувати. Повторю 17 раз, сам по собі Кен може бути реверсом і більше уособлювати позицію справжніх жінок у становищі речей, ніж Барбі.
Коли ви граєтесь Барбі, вам не спадає на думку спускати її сходами чи виводити крізь двері. Ви просто піднімаєте її і ставите туди, куди хочете.
Дякую усім за перегляд, буду радий почути вашу думку в коментарях. Також буде приємно побачити твого або вашого великого і потужного пальця догори. Любіть жінок, чоловіків, життя і не забувайте донатити на ЗСУ. Всім па-па!